На зустрічі з представниками військово-промислового комплексу в Москві президент Росії Володимир Путін запевнив росіян у тому, що армія і надалі буде нарощувати свою потужність.
Будем и дальше укреплять наши вооруженные силы и военную организацию в целом. Делать все необходимое. Будем и дальше укреплять наши вооруженные силы и военную организацию в целом. Делать все необходимое, чтобы они были современными, наши вооруженные силы, мобильными и хорошо оснащенными.
Напередодні Путіну презентували нові розробки військово-промислового комплексу, які мають ще більше запаморочити голову та упевнити в непереможності не тільки всіх росіян, але ймовірно самого Володимира Володимировича. Так, у майбутньому нібито дивовижний робот-аватар буде замінювати солдатів кремлівської армії при наступальних операціях. Роботом керує спеціально навчений солдат, який знаходиться в безпечному місці. Солдат-термінатор навіть стріляє по мішенях. Скільки буде коштувати подібна розробка, не повідомлялось. Проте це точно пробудить бажання мобілізуватися у величезній кількості російських вояк. Таким чином, питання розширення лав путінської армії буде частково вирішено. І неважливо, що такі герої дуже швидко можуть перетворитися на гарматне м'ясо. В цілому, у дві тисячі п'ятнадцятому році на захист від примарного вторгнення міфічних американців та бандерівців президент Росії хоче витратити на двадцять відсотків більше, ніж торік. І це лише офіційна цифра. За амбіції свого президента заплатять прості громадяни. Наступні шість років утримання російської армії для платників податків обійдуться в близько п'ятсот сімдесят шість мільярдів доларів. Проте голова Кремля пожалівся, що в Росії не вистачить грошей на нову гонку озброєнь.
Это несопоставимые просто величины, просто несопоставимые, в разы больше, чем мы тратим. Но, повторяю еще раз, мы можем и должны ответить на этот вызов, причем, как я сказал в начале, не втягиваясь в дорогостоящую гонку вооружений.
Росія йде третьою в списку країн по сукупним витратам на оборону після США та Китаю, але вартість кожного солдата для росіян обходиться значно дорожче, ніж в американців та китайців. Доля сукупного В В П на оборону становить більше чотирьох відсотків.